Вітання, друзі, мандрівники Ютубом, канал Vintage Geek Poshuk на зв'язку. І як бачимо, перед нами ось ця посилочка. А це означає, що сьогодні у нас знову розпаковка крутезних ніштячків з Японії. Тож не будемо довго балакати і приступимо до її огляду. Друзі, хто, можливо, вперше на каналі, то нагадаю, наш канал присвячений пошуку в інтернеті різних цікавих колекційних речей, пов'язаними з іграшками, іграми, кіно, музикою, фігурками та іншими вінтажними колекційними речами. Так, ось ми відкрили нашу посилочку. Отак вона виглядає. Я відставляю по традиції і буду діставати по одному пакуночку.
Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую.
І так, перший пакуночок. Ось я вже бачу, що в нас тут. Цікаві речі. Завжди стараюсь щось цікавеньке і щось новеньке привозити, бо самому хочеться це все помацати, подивитись. Так, друзі, що ми маємо? Маємо контролери, так? Дивіться, ось такий контролер на Sega Dreamcast. Ну, дивіться. Трішки він такий не біленький, висвівший, але все рівно. Натискається все добре. Прикольно. До Dreamcast у мене ще взагалі нічого не було. Ось контролер. Це був такий лотик з контролерів, то я вирішив взяти. Так. Оригінальний контролер до Nintendo Super Famicom. Теж, ну, бруднуватий, але цілий. В принципі, можна відмити і буде дуже гарний стан. Надіюсь, що все працює. Так. О, і ось у нас крутий контролер для Famicom від Hori. Турбоконтролер. Можливо, хто пам'ятає, в мене був від Hudson, а ось це від Hori. Клас. Це класні контролери, насправді, вони там із позолотою, мабуть, всередині йдуть. І вони не дешеві, тому що це фірма, це якість. Прикольно. Гарні контролери. Так. Так, якось їх тут складемо, бо пакуночків там вистачає. Так. Ще один наступний. Я вже бачу тут каріки, куди ж без каріків до Famicom.
Ці посилки, до речі, біля 20 картриджів має бути. Раз таке оновлення. Під'їхало. Опа, так. Як завжди запаковано класно і як завжди скотч чіпляється до моїх рукавичок. <laughs> Так. Дивимось на каріки. Клуклукленд. Прикольно. Гарний стан. Мене здається, цієї гри не було. Ніколи так не було. Далі у нас Кірбік. О, культовий Кірбік. Ось гарний стан. Трішки позаду наліпка потерта в бруді, але зовсім не смертельно. Клас. Так. Ой, від Konami, слухайте, забув як назву цієї гри. Вона в мене вже така була. Тут оцей чувачок, самурай бігає, стріляє. Ну, досить непогана гра, насправді. Назву реально забув. Гуніс. Гуніс ще один. Був в мене такий в минулій посилці. Також від Konami клас. Так, ось такий лотик з 4 каріків. Йдемо далі. Ось так ось виглядає в коробочці. А що? Я щось зараз і не згадаю, що це воно таке. Досить таки важке і довге. Аж самому цікаво. Так, обережно відкриваємо. Аж нічого собі. Зараз відкрию, побачите моє здивування. Ха-ха, клас. Так, а ну-ка, відкривайся. Друзі, бачите? Це спортивні або ж оперні біноклі. Sport Glasses 80.
А знаєте, в чому моє здивування? <laughs> Так, в лоті було 3. Було всього 3 біноклі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 одинакових. Повний набір. Ух ти. Такого я точно не очікував. Треба ще зараз перевірити точно лот. Зараз я вам вставлю фото, але там було 3. Made in Japan. Ну, це круто. Японські в коробочках, це просто дуже круто, але це такі маленькі, ну, я навіть не знаю. Це... Ну-ка, дістанемо. Такі вони маленькі. Так, Sport Glasses, Made in Japan. Все є, навіть шнурочок, але мені здається, це такі вже більш сучасні. Ну, слухайте, цікаво, я то думаю, чому у них така вага була велика в цього лоту, а їх 10 штук. Тобто, я навіть не знав, з якогось складу, з якогось магазину. Прям повний набір. Ну так, всі однакові. Хе-хе. Прикол, слухайте. Ні, ну окей. Це <laughs> бінокліками я затарився на повну, виходить. Цікаво, цікаво. І ось такий у нас, це вже останній пакуночок в цій посилці. Ну тут не один лотик, тут вони скомпонували, тож відкриємо пупирку і поглянемо. Так само по черзі будемо діставати. Так, о! Ой, оце кайфулі. Бачите, тамагочик. До речі, тамагочик такий в мене вже був. Хто слідкує за каналом, бачили. Але це офіційний оригінальний Bandai. Так, 97-го року. У мене був з пошкодженнями ось тут коробочки. А це взагалі нулячий, друзі. Взагалі нулячий. Та, ну так, як і було вказано в лоті, він не відкривався навіть. Ви що, ви що? Навіть ось ця інструкція. Отакого я точно не бачив, щоб вони були з оригінальним мануалом. Такий чорно-білий. Ой-ой-ой-ой-ой. Нуляче тамагочі. Та, ну воно, реально воно як нове. І ось заводський скотч від Bandai. Та. Ти що, ти що? Оце так колекцієчка. Оце так клас ще в такому комплекті. Ну дивіться, біленьке, гарненьке, то в мене було зелене, здається. Ну, не діставалося. <laughs> Клас. Так. Опа, отак ось дістаємо.
Дивіться, як гарно запакували. Тут у нас знову каріки. О, вони прям так окремими партіями їх зробили. Прикольно. Що в нас тут? Щось? Якісь японські схеми, так. Мап. Так, каріки. Super Mario Bros. Перший. Класичний наш всім улюблений. Ви бачите, трішки, трішки покоцана задня наліпка. Нічого, так, Тетріс. От бачите, мені насправді тетріси трапляються зовсім нечесно. Це от з усіх там 20 посилок, здається, в мене було, це тільки другого разу мені Тетріс. І то в мене був перший Тетріс Флеш, а це інший Тетріс. Так, оце мені здається, якась від Hudson, якась з частин Adventure Island. Клас, такого в мене не було. Круто. Стан каріків дуже добрий. От буквально тільки задні наліпки трішки, і то не пошкоджені, а просто брудні, залапані. Так, наступна трійка у нас. Іпа, опа, рожевий кірбік знову. Клас. Ну, слухайте, стан у них однаковий. Ну, дивіться, реально однаковий. Однаково класний стан. Так, ну Кірбік це топ. Далі в нас ось такий. О, Dragon Quest. Давно не було Dragon Questів. Dragon Quest зайвим ніколи не буде, як то кажуть. О! Hokuto no Ken 2. Класна гра, в принципі. Це як, якщо перекласти, це виходить кулак північної зірки. Це такий бойовичок. Ну, теж, тільки задня наліпка брудна. А так, добре. Клас. Не було в мене цієї гри ще ні разу. Так, друзі. Ось тут що в нас? Окремо запакували. <coughs> Ой, вибачте. Так, тут у нас карік формату TV Game, так, як у нас кажуть, такого великого. Ой, а що за гра, не знаю. Вставлю вам на монтажі два, щось два, якісь поліцейські. Famicom Jump від Bandai. Гарний. Гарний в нього форм-фактор такий. Клас, так.
І ще останні три пакуночки з каріками. О, <laughs> теж не пам'ятаю, що за гра, але теж, бачите, два. Але це можна віднести до трешових японських наліпок. <laughs> Знаєте, у японців багато таких цікавих кумедних. Ну, ось це щось з них. Ну, це якісь шахи, маджонг, сета, щось типу того, мені здається. Ну, будемо перевіряти. На монтажі я вам назву вставлю. Такого в мене теж ніколи не було. О, топчик від Capcom. Це Rockman. Це Rockman 4 у нас. Ой-ой-ой, класний стан. Дивіться. Так, стан дуже добрий. Тільки брудна задня наліпка. До речі, я не знаю, чому так більше брудняться задня наліпка, а передні всі нормально. Мабуть, тут, скоріш за все, нема такого покриття. Так, Rockman теж в мене ніколи не було. І Mario Golf теж в мене ніколи цього картриджу не було. Клас, друзі, ось такий зелененький. Топові, топові карики приїхали. Ай. Так, ну і останні Йоші. Так, це ж Йоші X, да, наскільки я розумію. У мене є один Йошик, а це буде друга частина. Теж в мене такого Йошика в мене не було. Клас. О, Tetris Flash це дубль. Якраз Tetris Flash в мене був. Бачите, казав, Тетріси трапляються не часто, і тут в одній посилочці одразу два. Так, і що ми маємо? Ага, і у нас Нікетсу. Старий добрий, всіми любимий Нікетсу. Також тільки брудна задня наліпка, а так все в чудовому стані. А на цьому в мене все. Я вам велике дякую за перегляд, за те, що дивитесь до кінця, ставите ваші вподобайки, дзвіночки, пишете коментарі. Тому я прощаюся до нових зустрічей, до нових відео. До речі, анонсик. Наступне відео у нас буде розпаковка посилки з eBay. Там також будуть дуже цікаві речі. Все, друзі, шукайте, знаходьте, колекціонуйте, набирайте багато раритетів. Чим більше антикваріату вдома, тим краще. До зустрічі!